Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Послухайте та відгадайте, будь ласка, загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, це буває восени. Ми з вами вже бачимо, як осінь змінила наше місто. Пам'ятаєте, які були листочки на деревах влітку? Так, зелені. А якими вони стали зараз? У які кольори пофарбувала осінь листя? Так, листочки тепер і жовті, і жовто-гарячі, і оранжеві, і червоні. Розфарбувала осінь листя. Добре. А зараз давайте ми з вами згадаємо, якою ж буває осінь. Осінь яка? Золота. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Холодна. Молодці. Пропоную нам ще пограти в одну гру. Вона називається «Знайди осінь». Я вам буду показувати різні картинки, а вам потрібно знайти ту картинку, на якій зображено осінь. Погляньте, на цій картинці осінь? Ні, тут зображено зиму. Дітки готуються до Нового року. А на цій картинці осінь? Так, а як ви про це здогадалися? Так, ми вже бачимо жовте листя. Осінь вже прийшла і розфарбувала його. А тут що зображено? Теж осінь. Бачимо з вами жовте листя. Дідусь зі своїм онуком зібрали дуже багато грибів. Таке буває восени. А тут що зображено? Це осінь? Ні, це літо. Дітки відпочивають, купаються у водичці, засмагають. Таке буває тільки влітку. А на цій картинці осінь?
Так, ми вже з вами бачимо, що упало листя. Тому тут зображена осінь. Молодці, ви дуже уважні. Пропоную нам трішки відпочити. Приготували пальчики і повторюємо за мною. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Восени дітки дуже люблять збирати листочки. Ось і я назбирала багато листочків. Давайте ми їх розглянемо і скажемо, з якого дерева цей листочок. Це листочок з дерева, яке називається клен. Він дуже схожий на нашу долоньку. А це листочок з дерева, яке називається каштан. На цьому дереві, крім листочків, є ще й плоди. Як вони називаються? Так, каштани, молодці. Це листочок з дерева, яке називається дуб. На ньому також є плоди, які дуже полюбляє куштувати білочка. Ці плоди називаються жолуді. Це листячко з дерева, на якому ростуть ось такі червоні ягідки, і називається воно горобина. А такі листочки ростуть на березах. Подивіться і скажіть, де знаходиться листя каштану? Вгорі чи внизу? Так, внизу, молодці. Подивіться і скажіть, де знаходиться дубовий листочок. Правильно, внизу. А які плоди ростуть на дубі? Жолуді, молодці. Як називається дерево, на якому ростуть такі червоні ягідки? Горобина, дуже добре. Дітки, а як ви гадаєте, чому осінь називають золотою?
Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та оранжевого листя. І коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте. Тому і осінь називають золотою. Сподіваюся, що вам сподобалося заняття. А зараз вже прийшов нам час прощатися. До побачення!